Вітаю вас на каналі Купуй зі мною я в магазині Аврора. Покажу вам сьогодні акційні пропозиції, товари з жовтими цінниками. Приємного перегляду! Ланчбокс сімдесят дві гривні. Кришка пластикова для гарячого консервування три. Миска велика пластикова, кольори в асортименті п'ятдесят дев'ять. п'ятилітрова. Коробка пластикова для сипучих продуктів дволітрова сорок дев'ять. Малесенька баночка ось така для спецій з ложечкою шістдесят дев'ять. За сто сімдесят дев'ять можна придбати ось таку красу, скляний глечик з кришкою. Об'єм одна літра. Ваза для квітів, золотиста декорація сімдесят сім гривень. Баночка для напоїв морозиво з кришкою та трубочкою сорок чотири. Ємкість для сипучих пластикова з ложечкою сорок дев'ять. Цукорниця скляна, пластикова кришка двадцять дев'ять. Соковитискач ручний скляний в двох кольорах сорок дев'ять. Салатничка скляна на ніжках сорок дев'ять гривень. Ось така акційна за тридцять дев'ять салатничка, квіти. Піала з червоної глини колосок сорок дев'ять. сімсот мілілітрів і є ще трошки більша за п'ятдесят дев'ять і колір темніший. Однолітрова. Біленька чашка в листочки сімдесят сім. вісімдесят вісім ось така чашка рельєфна з кольоровою ручкою.
Келих на ніжці для глінтвейну п'ятдесят дев'ять. Склянка висока двадцять чотири. Яскравий килимочок для раковини, фрукти є у двох відтінках двадцять чотири. Дозатор однотонний сірий сто дев'ять. Пластиковий футляр для зубної щітки та пасти тридцять дев'ять. Ось такі малесенькі коробочки для зберігання різних кольорів по дев'ять гривень. Поличка пластикова для ванної кімнати сто дев'ятнадцять. двадцять сім гривень коштує вантус. Килимки для дому різнокольорові зараз по вісімдесят вісім. Набір гачків чотири штуки за п'ятнадцять гривень. Ось такий яскравий придверний килимок сто дев'ятнадцять. Щітка для чищення універсальна з довгою ручкою тридцять дев'ять. Підставка під гаряче пластикова дев'ять. Ось такого плану тридцять чотири. Хотіла вам показати за дев'ятнадцять гривень, але не знаю саме яка, тут дуже багато, можливо, вже її і немає. Такого плану також тридцять чотири. Кондиціонер для білизни Ленор дев'яносто сім сімсот мілілітрів. Два варіанти запахів. Кошик для зберігання з кришкою сто сімдесят дев'ять, вісімнадцятилітровий. двісті сорок дев'ять ось такий невеличкий органайзер на три ящика. Швабра для миття підлоги трикутна, поворотна сто дев'ятнадцять. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто купував, як вона на практиці, подобається вам чи ні.
Засіб для миття посуду Топ Ефект, соковиті ягоди та зелене яблуко дев'ятсот сорок грамів сорок дев'ять гривень. Фері сто одинадцять дев'ятсот грамова. Самоспрей для кухні антижир п'ятсот грамів, упаковка сорок чотири. шістдесят чотири Фері п'ятсот грамова. Засіб для прання універсальний сто двадцять дев'ять для білого та кольорового. Білі вітрила, кисневий відбілювач двісті грамовий двадцять дві гривні, п'ятдесят п'ять гривень, упаковка п'ятсот грамів. Універсальні капсули для прання сіла, захист і яскравість кольору, свіжість та аромат, догляд за тканиною двісті сімдесят дев'ять гривень, тридцять п'ять штук упаковка. Одна капсула сіла дев'ять, двадцять один грам. Блок для унітазу Доместос двадцять дев'ять, запаска тридцять п'ять грамів. Антиналіт ультрашвидкий Сіф сімдесят дев'ять. Бреф Актив Гель п'ятдесят п'ять гривень. Онікс Турбо шістдесят чотири. Профі засіб від цвілі та грибків тридцять дев'ять. Півлітровий. Засіб для миття акрилової ванни Океанічний бриз двадцять дев'ять гривень, п'ятсот грамовий. І ще є морська свіжість. Серветки вологі для чищення взуття вісім за п'ятнадцять штук. Кріт шістдесят грамів упаковка для чищення труби п'ятнадцять. Вологі серветки для зняття макіяжу та інтимної гігієни двадцять штук упаковка, ціна двадцять одна гривня. Папір туалетний Десна сто вісім за дев'ять гривень шістдесят п'ять метрів папір туалетний та крижопіль. Дякую, що додивились це відео до кінця.